Отже, приблизно ось так це виглядає, все вже під'єднано. Ми бачимо, горить зараз червоний світлодіод. Так? Отже, ми можемо взяти і перевірити ґрунт. Вставляємо в цей, в цю квітку і бачимо, що ця квітка у нас полита і у нас загорається зелений. Знову, як тільки достаю, у нас електропровідність стає малою і ну, загорається червоний. Перевіримо цю квітку. А ця квітка у нас, бачимо, давно не поливалася, її ми повинні полити. Як було червоним, так і лишається. Давайте ще раз перевіримо. Вставляємо сюди. Зелене. Збираємо. Збираємо по схемі, яка у нас на комп'ютері вже готова. Я думаю, тут досить все швидко все буде зібрано. По-перше, беремо, під'єднуємо до а, граунда, це у нас буде чорний, і білий я до, приєднаю до п'яти вольт. І ще нам буде потрібен аналоговий вихід. Ми бачимо S, сюди ми будемо аналоговий під'єднувати, далі V п'ять вольт, і G, це ground, буде у нас мінус, тобто чорний дріт. Так і з'єднуємо. Нічим не відрізняються, крім напівпровідника, який в них там о, знаходиться всередині. Анод праворуч, довша ніжка, катод ліворуч. Ну, таке правило я собі взяв, завів і його притримую, щоб ніколи не забувати. З'єдную дротами тепер. Можна показувати тепер, як це дійсно працює.